Хаті є. Я виганяв, особливо в туалеті є такі, знаєте, горошок, а має такі великі лапи. Бачили таких чи ні? От в мене в хаті такі пауки є, і я собі одного вже такого, ну вже з ним покулікував, бо він такий дуже був гарний, я його навіть Богдан назвав. Ви знаєте, яка то пісня зараз буде? Але то реальна подія, чесно. Я поїхав на рибу, поїхав на рибу і відкрив форточку. Через форточку він собі якусь шуру провів під ліжку. Я зранку встаю, бо я вночі приїхав, дивлюся, Боді нема, а шура груба сидить. З'їла бодьку павука. А стоп! А ну підніміть руку, чи є Богдани тут? Боді є чи немає? Є один Богдан, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. А є Богданка навіть. Я, про що я хочу сказати? Ви мені скажіть, хоч один артист про Богдана пісню написав? А DziDzio? Вот! Так хто? Мега популярний хто? Хто ж ще і що? <laughs> Співаємо ту пісню? Руки до мене! В спальні під ліжком жив собі павук, чорний горошок, мав аж вісім рук, майже ніколи взагалі не спав, справжній мисливець завжди полював. Я назвав його Богдан, він мав рот як чемодан, Бодя всіх павуків, він вів мух і комарів, хавав мене прямо з рук, дресирований павук, бо батька всіх павуків, він вів мух і комарів, хавав то саме, що я, шкода батьків вже нема. Бо батька хороше сильно захотів, жінку під ліжко він собі привів, а павучих.